Слава Ісусу Христу! Якщо насправді є благодать у віруючих і Дух Святий, то чому вони грішать? І народжений від Бога не грішить, говорить Слово нам Боже, тому нам всім треба народитись від Бога. І говорить нам Галатів 5, 24, 25: «А ті, що Христові Ісусові, розіп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями, коли духом живемо, то й духом ходимо». Нічого спільного Святий Дух з гріхами, з грішниками нічого Святий Дух не має і не може мати. Тому що Дух Святий, Він світові виявить про гріх, про правду і про суд Божий, говорить нам Івана 16:8. Ісус Христос, Він навів корекцію, віру в Бога, і Дух Святий, Він закріплює Слово Боже, веде нас по цій стежині, по якій показував нам Ісус Христос. Тому Дух Святий Ісус Христос залишив для того, щоб ми йшли по вузькій дорозі, тому що Слово Боже каже, що не кожен її зможе віднайти. Тому Дух Святий для того, щоб людина покаялась і горіла знайти спасіння. І спасіння, воно прийде в нашому серці, Дух Святий дає нам народження згори. Якщо в житті ми маємо Духа Святого, то і життя повинно бути в святості, в любові Христовій. Так треба дійсно жити, щоб інші бачили нашу любов, нашу святість і хотіли брати приклад з нас, тому що ми бачимо в сьогоднішній день, що не з кожного можна взяти приклад і не кожного можна також слухати, тому що світ в даний час, він гордий, тому і тяжко жити, тому що народ не хоче слухати ні откровінь, ні читати Слова Божого, ні Біблії до кінця, тому що також я бачу, що інтернет все показує, є багато лайків на відео, на откровіння, но насправді з 100% там 10 чи 20%, які переглядають відео до кінця. Тому сказав Ісус Христос, що хто слухає Слово Моєго, той від мене, хто не слухає, той не від мене. Тому дійсно відео насправді не переглядають, Слово Божого не вивчають, тому що не мають часу. Мамона захопила всіх і повністю. Ну, Бог, ну не всіх, але багато таких є, так показав Ісус Христос, по любові впізнають вас. Любіть, каже, всіх, майте любов між собою. Тому навіть і серед віруючих повинна бути любов, тому що гордих Бог противиться, а смиренним дає благодать, говорить нам Слово Боже, і неодноразово. І не Ісус прийшов, щоб була чистота Божого Слова. Ісус не прийшов руйнувати Божі закони. Як говорить нам Матвія 5:18, не подумайте, ніби я прийшов закон чи пророків прийшов Я не руйнувати прийшов, але виконати. І дійсно відповідальність християн зберегти Слово Боже і вчення Ісуса Христа. Як говорить нам Івана 5:24, хто слухає Слово Мого і вірує в того, хто послав мене, каже Ісус Христос, то життя вічне той має і на суд Божий не приходить, але перейшов він від смерті в життя вічне. Тому ми мусимо бути впевнені, що є життя вічне і є спасіння по Христовій благодаті. І якщо в нас є Христова благодать, Христова любов і Дух Святий, то ми є теж святі, тому що 21 століття, і подивитися, що робиться, коли не хочуть слухати Слова Божого, тим самим вони відходять від Господа Бога, віддаляються. І коли дійсно народ буде з хлібом духовним, Бог повернеться до людей і поверне також розум Христів. Також Слово про це говорить. І Отець Святий є, Син Святий, і Дух Святий, і діти Божі повинні бути також святі. Тому написано, що народжений від Господа Бога не грішить. Тому всім благословіння, благодаті від Господа і народження згори. Амінь.